Працівники Укрзалізниці вже 12 років на платній основі обслуговуються у підпорядкованих підприємству медичних закладах. Якість послуг пацієнтів задовольняє. Серед переваг – відремонтовані та чисті палати, смачна їжа та більше уваги до хворого з боку медперсоналу.
Чим у нас это в Коростені, то намного лучше, конечно. Не надо это медикаменты покупать. Не надо, питание тоже вроде бы это нормально тут.
Ну, конечно, было уже меньше внимания такого. Страховка лучше внимания и больше.
Головний лікар дорожньої клінічної лікарні номер 2 зізнається, запровадженню платної медицини серед працівників Укрзалізниці передувало вкрай недостатньо державне фінансування. На початку 2000-х років було вирішено змінити ситуацію. Методом спроб і помилок напрацювали відповідну базу. Ключовий принцип новації – гроші йдуть за пацієнтом. Але найважче було перевчити персонал.
Ми вже самі створювали це все. Тобто була канва договору, і ми сідали і вирішували, як пройти хворому, як застрахувати його на підприємстві, скільки грошей потрібно. Якщо це буде обов'язкове медичне страхування, компанія страхова, де ви застраховані, ви кажете, я буду обслуговуватися в оцій дорожній клінічній лікарні номер 2. І ви, коли ви поступаєте до мене, гроші йдуть за вами. Тобто страхова компанія покриває витрати, які я потратила на ваше лікування.
Кваліфікованих спеціалістів вистачає, їх лишень потрібно заохочувати гідною оплатою праці. Чим більшою є черга до лікаря, тим більшою є його зарплатня.
У нас зараз дуже багато молоді, яка працює, яка конкурентоздібна, яка вчиться. І на них ідуть всі. Не може бути лікаря, до якого не хоче йти пацієнт. Це великий знак питання. Чому? Чому? В будь-якій іншій країні нема такого, що до лікаря не йдуть пацієнти. Значить, ти не лікар.
Про платну медицину у загальнодержавному масштабі поки що тільки точаться розмови. В уряді сподіваються, що пілотним проектом у запровадженні платного медичного страхування у 2015 році стане Київ. Аби страхова медицина запрацювала, необхідно внести зміни до Конституції та бюджетного кодексу. В Міністерстві охорони здоров'я сподіваються, що у травні-червні парламент підтримає відповідні законодавчі ініціативи. Та перше, що робитимуть, з 1 січня збираються розібратися з тіньовими коштами, які проходять крізь спеціальні фонди при лікарнях, куди пацієнти роблять благодійні внески. За словами мера Києва, останні перевірки показали, в розпорядженні столичної медицини є 3,5 мільярда гривень тіньових грошей. 80% від цієї суми – кошти, які було отримано через створення кишенькових страхових компаній та благодійних фондів при лікарнях. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Тарас Біловол. Соціальна країна.